Дванадцята дня. В одній зі шкіл Нікополя триває онлайн-урок у першого класу. У цей час лунає повітряна тривога. У місті почався артобстріл.
Діти, зараз сирена, тому ми вимикаємо, чекаю вас після відбою. Переходимо в укриття в безпечне місце. Сьогодні були уроки у нас, математика у нас вже була, письмо було, читання було. Ну і от зараз тільки почали «Я досліджую світ» і зараз тривога, тому поки що чекаємо відбою.
Навчання у школах Нікополя під постійними атаками російської армії чотирнадцять місяців. Розповідає, працювати стало складно. Заважають повітряні тривоги та артобстріли з тимчасово окупованого Енергодару.
Намагаємося компенсуючі уроки проводити і так далі, тому що матеріал все одно треба засвоїти, тим паче перший клас.
Після відбою повітряної тривоги сфокусувати увагу дітей непросто, каже вчителька початкових класів Галина Даниленко.
Намагаємося заспокоїти діточок. По-перше, посміхаємося, налаштовуємо їх на роботу. Звичайно, після тривог це зробити важкувато. Це спостерігається не тільки у дітей, а й у вчителів так само.
Додає, використовують і психологічні вправи.
Вдихнули носом, ніби ми аромат квітки вдихаємо. І видихаємо повільно, начебто дмухаємо на кульбабку.
Два раза.
По цей бік екрану в одному з будинків Нікополя займається шестирічний Матвій. Розповідає, цього року пішов у перший клас. Улюбленим предметом стала математика. Але навчатися через планшет, каже, йому не до вподоби.
Я хочу йти до школи, а не займатися вдома, тому що я хочу навчитись читати і рахувати.
Мама першокласника Матвія та п'ятикласника Тимофія каже, обом синам й досі важко налаштуватися на навчання. Загрози обстрілів можуть тривати по декілька годин.
Ці дітки, першачки, вони потребують присутності, фізичної присутності вчителя, який візьме їх ручку, допоможе, покаже, як правильно писати, покаже клітинки, лінійочки. От це все, звісно, дуже складно і певною мірою лягає на плечі батьків.
Якщо дуже бахає, йти в безпечне місце. Мені не страшно.
Чому?
Тому що я вже привик.
Ми запитали у батьків, як постійні тривоги впливають на навчання дітей.
Ну, це ж таке, це не школа. Ми йдемо до педагога, от ми до логопеда ходимо і на доповнительні заняття також ходимо, щоб з ним займалися, тому що ну, вдома це Невозможно просто йому донести правильно.
Получається, що самі по собі. Онлайн воно то є, зуми є, все одно в класі вчитель по- по-іншому від, буде від, пояснювати.
Вони немає з ким знайомитися, вони все время сидять вдома і нікуди не ходять, тут бахають. Ну, в общем, дуже-дуже грустно.
У Нікополі цьогоріч навчається одинадцять тисяч дітей, каже представниця відділу освіти Нікопольської міськради Вікторія Даниленко. Минулого вересня школярів було на тисячу більше. Головна причина, розповідає, безпекова ситуація. Вчителів вистачає. У двадцяти шести школах міста викладає сімсот п'ятдесят педагогів.
Вчителі у нас працюють в основному дистанційно. Тобто більша кількість вчителів, вони знаходяться поза межами міста. Щоб надолужити ці освітні втрати, проводяться додаткові заняття.
Втім, каже Галина Даниленко, чекають на повернення дітей до школи.
Не вистачає тої енергетики, яку дають діти, оцієї, тієї віддачі від праці, тому що енергію, яку нам дають дітки, і спілкування з ними, і віддача найкраще відчувається не коли вони по ту сторону екрану, а коли вони саме знаходяться в класі. Звичайно, хочеться побачити дітей за партами.
Поліна Паламарчук, Євген Подашенко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.